Прямо зараз, шістнадцята п'ятдесят, величезний приліт в Харкові по одній з будівлі епіцентру. Там перебувало багато людей, це керовані авіаційні бомби, каби, хто не знає, це скорочення. Є відео, є фото, їх публікували на різних ресурсах, це і «Українська правда», і військові кореспонденти. Я що міг зібрати, зібрав, хто підписаний у мене, телеграм, шапці профілю. Пожежа на п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Ну, ви можете просто уявити, скільки людей могло перебувати в епіцентрі міста, яке постійно під обстрілами, яке постійно вимагає якихось ремонтів поточних, фундаментальних, кардинальних. Ну, то можна лише здогадуватись. Вже повідомили про кілька загиблих і е, кілька зниклих безвісти. І ось е, голова Харківської О В А, це той, що коментував про е, укриття, маємо про фортифікаційні споруди, маємо велику кількість людей, зниклих безвісти, багато поранених. Удар завдався саме по торгівельному центру, де знаходилось багато людей. Телеграм в шапці профілю, там відео і фото, хто ще не бачив, прямо в ці хвилини. Харків'яни, тримайтесь, я не можу просто більше нічого сказати і чим допомогти. Війна триває і людей нікому не шкода.